Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Підписуйтесь на канал, лайкайте та коментуйте. І часто батьки використовують при застуді діткам, особливо маленьким діткам, зігріваючі бальзами або, як їх ще називають, розтирки, які можуть наноситися на області шиї, на грудну клітку наносяться, можуть на зап'ястя наноситися також, на спинку наносяться. В чому їхня особливість? Взагалі потрібно пам'ятати основне правило, що якщо в дитини температура тіла вище 38 градусів Цельсія, такі бальзами, мазі, зігріваючі наносити не можна, тому що вони будуть підвищувати температуру тіла. І лише тоді, коли температура тіла 37 і менше, тоді можна їх використовувати. Так, вони корисні. Якщо хочете почути мою думку, чи я за такі розтирки, то я за, але лише щоб правильно і вчасно їх використовували. Підходять вони діткам зовсім маленьким, у тих, у кого з'являється такий кашель, але яким ще не можна використовувати сиропи. Це, наприклад, дітки, ще немовлятка, малючки до одного рочку. 3 місяці навіть буває таке в дитини, є нежить, сопельки стікають по задній стінці глотки і дитина починає кашляти. Звичайно, мама лікує і носик, але буває так, що кашель спускається нижче. І якщо температура тіла в нормі, будь ласка, дійсно користуйтесь. Які це бальзами? Є Евкабал бальзам, який з 6 місяців можна використовувати. Евкаліптовий бальзам доктора Тайса, дивитесь по віковій категорії, коли Хелпекс бальзам досить гарно теж працює і багато інших брендів є. Але такий самий один із перших, що можна застосовувати, це Евкабал бальзам, він дієвий. Ще хочу сказати, маленьким діткам краще наносити такі бальзами на спинку, не на грудну клітину. Так буде ще ефект біоінгаляції, і це дуже добре. Там ідуть ефірні масла, і дитина буде вдихати ці масла, відповідно, це буде корисно. Але коли дуже маленька дитина, і ви її нанесете на грудну клітку, ну, по-перше, щоб не обпекти її, це раз, бо тут шкіра трішки ніжніша. А по-друге, щоб не було надлишку цього випаровування і дитинці було чим дихати. Тому маленьким діткам краще наноситься на спинку. Не наносьте дуже велику ділянку, не намащуйте. Ну, вибирайте, звичайно, дивлячись саме якого віку дитинка, але ось так, не більше як на долоньку, її долоньку дитини, да, приблизно дивимося. От стільки треба наносити на таку ділянку того бальзаму чи мазі. Тому використовуйте, звичайно, це ефективно. Окрім того, я вже й сказала, що буде зігріваючий ефект відхаркування, буде відхаркуючий ефект буде також, плюс біоінгаляція, дитинка одужує швидше. Підписуйтесь на канал, запитуйте, що цікавить в коментарях, і до наступної зустрічі!